Доброго дня! Ми раді вас вітати на нашому виробництві. Одним з наступних кроків розвитку нашого підприємства стало відкриття нової ділянки пошиву чистих бігбегів або Industrial Clean. Дана ділянка передбачає відсутність потрапляння в кінцевий продукт будь-яких сторонніх включень, таких як дерево, метал, включення тваринного походження. Бігбеги даного типу широко використовуються в фармацевтичній, хімічній та харчовій галузях. Чистота продукції досягається за рахунок порізки всіх деталей крою ультразвуковим обладнанням, що гарантує відсутність обсипання ниток на краях тканини. При пошиві бігбегів всі кінці ниток оплавляються терморізом. Пошив бігбегу виконується на металевих столах з нержавіючої сталі. Готовий виріб не контактує з підлогою, а одразу потрапляє на стіл з підсвіткою для більш ретельного контролю сторонніх включень. Також ведеться ретельний облік металевих голок для контролю потрапляння зламаних голок в готовий виріб. Весь персонал, задіяний в виробництві та контролю якості продукції, працює в спецодязі, шапочках та бахілах. Для забезпечення кінцевого комплектування ділянки чистого виробництва наразі в дорозі знаходиться імпортне обладнання, таке як вакуум-клінер та металодетектор. А також нашим конструктором розробляється технічна документація для виготовлення пресу. Зараз на новій ділянці відшивається перша пробна партія бігбегів для наших постійних клієнтів, які раніше імпортували такі бігбеги із-за кордону.